Збираємо кошик для Ані Трінчер у Чудо Острові. Анічка, ми тобі зараз скільки всього позбираємо. У мене так багато грошей.
Прибери свої фейкові купюри. В мене є справжні гроші, але в нас всього 10 тисяч.
Всього. Я знаю найкращий подарунок для Ані Трінчер, який би вона оцінила 100%. Ідем покажу. І якраз ми вписуємося в наш бюджет.
А мне тоже сейчас звонит.
Вот.
О, да.
Феррарі. Для Ані Трінчер Феррарі. Феррарі. Ту-ту-ту-ту Феррарі.
А нічого, що Аня Трінчер залишиться без ручки.
А для чого їй ручка?
Бо ми збираємось у школу.
Когось попросить.
Каріна, чекай! Хоча все одно всі гроші в мене пока. Ми взагалі-то збираємось до школи і треба брати все необхідне по типу рюкзака з миленьким котиком, який є у Ані.
Якщо обирати між рюкзаком і lego, то я би обрала краще lego.
А ви ходите з lego у школу? Напишіть у коментарях. Як же чудово, що у Чудо Острові є абсолютно все, щоб зібратись повністю у школу. Ручки, пенали, канцелярія. І це все таке яскраве, як сама Анічка Трінчер. Беру все. Все необхідне, все необхідне, все, все, все беру.
А ви знали, що у своїй пісні «Зірочка палай» Аня Трінчер співає про Фаглера Патріка? Зараз вам покажу. Ось. Фаглерів, на жаль, немає у Чудо Острові, але я не розгубилась і знайшла дещо краще. Це скарбничка Патрік. Скарбничка потрібна для того, щоб збирати кошти, коли вона співає на перервах, або ж, наприклад, мама дає на обіди. Як вам прикольно?
Всі ми знаємо, що Анічка не уявляє свого життя без пісень, тому даруємо їй такий мікрофон. Вона може співати у нього, а ще це колонка, тому вона може вмикати свої треки на перервах. Які пісні Анічки Трінчер знаєш ти? Напиши в коментарях.
Аня Трінчер обожнює косметику, вона дуже багато виступає, тому куди ж без Мартінелі? Беру всю!
Ми на концерт збираємось чи у школу все ж таки? Вірьовочка антистрес для того, щоб заспокоювати свої нерви, якщо тобі поставили погану оцінку. А ще купа фломастерів, різних фарб. Можливо, Анічка захоче змінити професію і стати художницею.
Аня Трінчер обожнює медитацію, тому для неї потрібна оця кізочка Дейзі, щоб вони разом зранку медитували. Му.
А це ну точно потрібно Ані, щоб захищатись від хейтерів.
Тепер нам треба знайти ще наушники.
Це для того, щоб не слухати, що каже вчитель.
Ні, це для того, щоб слухати свої треки.
Ну, Каріна. Каріна, нагадую, що ми збираємось до школи.
Добре, наушники мінус, тоді Бембі Рейсер, щоб приїхати до школи.
Ти знаєш, я хочу ще взяти для Ані Трінчер labubu.
Так в чудо острові немає labubu.
Але є дещо покраще. Пішли, покажу. Ось дещо покраще, ніж labubu. Це поп-топ Кімон.
Аня точно не така, як усі, тому у всіх labubu, а у неї буде поп-поп. Розпаковка!
Кімон! Ну ти подивись, яка вона миленька, така сама, як Анічка. До речі, зібрати всю цю колекцію топових іграшок можна у Чудо Острові і бути на одній хвилі з Анічкою Трінчер.
Ще дивись, яку я класно знайшла сумочку з цієї ж серії. Вау! Це навіть краще, ніж якісь там labubu чи labubu. Як взагалі правильно? Вау! Це ж сумочка, з якою можна ходити в школу. Для чого ті рюкзаки придумали? Вау! Це ж може бути чохол для телефону. Вау!
Стильно.
Yes!
Як гадаєте, ми витратили на це все більше 10 тисяч гривень чи менше?
Напишіть в коментарях, а ще не забудьте додати, для кого зібрати кошик у Чудо Острові наступного відео.
Підписуйся на Чудо Острів і поділись цим відосом з друзями.
Пиши дуже багато коментарів і лайкай наші відео. До наступних зустрічей у наступних відео.